Shut me down, bang, bang. Shut me down, bang, bang. Опа, опа-па. Хто тут? Ну що, любі друзі? Я веду трансляцію з такого дуже інтересного місця. Називається Тереблянське водосховище. От, це якраз місце, де класно поговорити про красиву природу і про людську недбалість. Тому що тут дуже класний край, тут особливо зараз озеро спустили, водосховище. Але коли воно наповнене, тут просто, ще називається Карпатським морем. Дуже красиво, але є один нюанс, тут дуже багато сміття, тому що сміття йде із сіл, які вище, із мого села теж. І отут якраз ми зіштовхуємося із тим, що наскільки у нас є класна природа, наскільки сильно ми її губимо. А природа — це так само, як ми. От в цьому сенсі можна зробити аналогію із кожним із нас. От ми створені красивими, <laughs> розумними, здоровими, але ми постійно руйнуємо своє життя різними методами. У нас от методів руйнування свого життя, роблення свого життя гіршим дуже багато. Від того, що ми займаємося своїм здоров'ям як фізичним, розпускаємо себе, йдемо в легкі задоволення, залежності, плюс до ментальної складової, де ми не розвиваємо собі хороші якості, а навпаки стараємося бути гіршими, чим ми насправді можемо бути. І що робити з озером? І що робити з кожним із собою? Треба очищуватися. Треба очищувати себе із середини, очищувати свій зовнішній вигляд, бути, можливо, чистішим, але саме основне це всередині. Позбавлятися від шкідливих звичок, позбавлятися від шкідливих людей, шкідливого оточення. Якщо потрібно, змінювати місце проживання. Тому що життя одне і воно проходить дуже швидко. І нема часу на те, щоб його тратити на щось погане. Нема часу на те, щоб руйнувати життя. Час нам даний на те, щоб розвивати себе, бути в пошуку чогось нового, ставати кращими. І просто радіти від життя. От я от сутку знаходжуся в цьому прекрасному місці, тут прийшов без палатки, сплю собі на якомусь піддонові тут знайшов. І я кайфую, я отримую щире задоволення від того. Тут немає зв'язку, я не мусив сидіти в інтернеті. І це прекрасно. Це те, що мене очищує. От я очищуюся за допомогою цього місця. І так само кожен з вас може знайти таке місце, де може очиститися. І Одне з найкращих місць — це там, де, наприклад, немає інтернету. Тому що ми настільки, у нас голова засрана лишньою інформацією, яка в нас є, що ми навіть не розуміємо, свої думки не чуємо. Ми не думати забули. Просто ми не вміємо думати. Ми сидимо, дивимося, скролимо і вважаємо себе суперрозумними, які супер орієнтуються у світі, як воно все влаштовано, хоч насправді ми там тупіші, ніж люди, від людей, які були 100 років назад. Люди хоч розуміли якусь реальність. А ми ніби знаємо дуже багато, ми знаємо, що є електрони, протони, що вони там собі літають, але не розуміємо, як налагодити відносини з людиною, яка біля нас. Ми не знаємо, як спілкуватися з рідними, ми не знаємо, як спілкуватися з близькими, ми не знаємо, як спілкуватися з коханою людиною, ми не знаємо, як спілкуватися з дітьми. Але ми такі дуже мудрі, бо ми знаємо, як там електрон літає, або там то, що земля кругла, або там, що є космос, а там такі є зірки. Ну, прикольно, що ми то знаємо, а толку з тої інформації, що нам фактично дає. І тому потрібно прокачувати свою мудрість життєйську, а не тільки формальні якісь знання. Формальні знання нам дають чисто можливість поприказувати, поговорити з такими самими, як ми, пусту розмову, яка ні до чого не приводить, нічого не дає. А щоб отримувати якийсь результат, потрібна прикладна інформація, потрібні прикладні знання, потрібна практика постійного спілкування, постійного вдосконалювання себе. Тому що нам нав'язали ту річ, що ми маємо дуже багато всього знати, що ми дуже мудрі, нам всім говорять, що ми які ми мудрі. Але цих всіх мудрих дуже легко обманювати. <laughs> Дуже легко їм нав'язувати всяку дурницю. І ще нам треба розказати, що от раніше всі тупі були просто як пробка, от ви зараз, ви такі мудрі. Купіть оце. <laughs> Купіть телефон кожен рік. <laughs> Або вам потрібно обов'язково цей одяг, або там вам обов'язково потрібно от цей годинник, тому що без нього ви не будете. Або вам обов'язково треба відстоювати якусь позицію, тому що ти то так нічого не отримаєш. Ну, але ми, які вам нав'язують цю позицію, звісно, отримуємо. Отримуємо фінанси, отримуємо цей соціальний капітал, політичний і так далі. Тому очищувати себе, свій мозок потрібно, як нам оце Тереблянське водосховище треба очистити від сміття, щоб з задоволенням тут знаходитися, а не так, закриваючи очі, бо там сміття. А от таке сміття у нас в кожного всередині. От як на Тереблянському водосховищі, от таке у нас сміття у кожного в голові і в тілі. Тому Зараз, в цей час, споживання нам нічого не дасть додаткове. Раніше був дефіцит, зараз є профіцит всього, що ми споживаємо. І щоб бути більш розумною, здоровою і щасливою людиною, потрібно старатися себе очищувати. Очищувати у всіх планах, які от тільки можете придумати, у всіх планах вам треба очищуватися. Тому такий висновок, хлопці і дівчата, жінки і чоловіки. От. Тому до зустрічі.